Цікава річ – рідини, які ніколи не змішуються. Підготуй олію, воду, фарбу, пензлик, піпетку, тарілку. Підфарбуй воду. Візьми ємності з водою та олією і вилий на тарілку. За допомогою піпетки накапай олію на воду. Набери воду та додай її на олію. Понахиляй тарілку в різні сторони. Спробуй змішати речовини. Поспостерігай. Олія та вода ніколи не змішаються, тому що у воді багато маленьких частинок, яких ми не бачимо, молекул, а в олії таких частинок менше, ніж у воді.